По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, продовжуємо ми рубрику наших ярих культур, огляд. І сьогодні ми покажемо вам наш льон. Це льон у нас олійний, самі бачите, вже майже він відцвівся. Залишилося ще відсотків двадцять-тридцять, і він повністю вже буде сформований, і ми зможемо тоді порахувати планову урожайність на ньому. А зараз ми хочемо показати, як виглядає на сьогоднішній момент сама рослина. Зараз є трошки у нас дефіцит у вологі, але все одно вона сформувала гарну кореневу систему і поки що їй вистачає, тому що вона гарного зеленого кольору. Кількість сформованих коробочок на даний час доволі непогана кількість, але я думаю, ми вже потім, коли вони сформуються повністю, переві-, пере-, перерахуємо їх. Але квіточки самі про те, що говорять, що вже він два тижні у нас цвіте так активно, і він не скидує квіточки, значить йому вистачає і живлення, і вологи, і немає конкуренції з бур'янами, що в цьому році було саме основною задачею, так як ми тут два рази працювали спочатку агрітоксом, агрітоксом, потім працювали е, градів, але не Макс, він зараз інший трошки, але ну, діюча речовина йодосульфурон. Тому що посіяли ми його раненько, і так як була велика кількість вологи, а льон сам по собі він пізно закриває ряди. От зараз, бачите, це на тридцяте міждуряддя, посіяно у нас тут його мільйон на гектарі. І він тільки зараз закриває рядки, тобто він і то не повністю. Тобто постійна боротьба, боротьба з бур'янами – це основна агротехнічна операція, яка має бути виконана ідеально. В цьому році ми робили це двічі, і я думаю, що ви самі бачите, який результат. Результат гарний, міждуряддя чистенькі, де навіть є бур'яни, які конкурували трошки спочатку, ми їх другою, другою внесенням гербіцида знищили. Зараз на що потрібно звертати увагу, це в першу чергу на, можливо, десь буде совка на коробочках зверху сидіти, тобто треба хоча б періодично там три-п'ять днів заїжджати, дивитися на поля, щоб не було у вас потім пошкодження самої коробочки, тому що потім туди зайде дощик, якісь осадки, якась волога, тобто і зерно буде у нас пошкоджене, можливо, навіть з фузаріозом.
Ну, такі випадки бувають, якщо велика кількість цих, цієї совки нападає, бо зараз поки що її є що їсти, але ось-ось настане <clears throat> той період, коли їй стане він дуже цікавий, тому що велика кількість білка знаходиться в, в самій насінинці льону. І зараз ми вам трошки ближче покажемо, покажемо, наскільки гарно він розгілкувався. Сорт також зараз скажу, щоб вас трошки зацікавити. Так, поближче трошки показуємо. Дуже цікавий сорт, це називається він у нас Бінго. Це компанія ен пе зе, бивша Лемкен. Дивіться, наскільки чудово себе почуває льон. І таких рослин, там, де дуже багато у нас гілочок, його вистачає. Тобто і сама коренева система за рахунок анкерної сівалки, тобто вона розрихлила верхній слой, хоч і зараз він сухий, але і в льону стрижнева коренева вона, ну, слабенька, але це дало змогу отакий сформувати нам корінь. Прямий, гарний. Він у нас роз, розконцентрований по всій поверхні ґрунту в нижніх шарах. І це дає йому на сьогоднішній день ще до сих пор постачати поживні елементи та вологу до рослини, до самих коробочок. Ну і такі, це основні такі рослинки. Бачите, також три гілочки. Ну, це дуже маленька, але тут все одно дві коробочки сформуються. На цій гілочці у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім коробочок. А на основній от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, двадцять, один, двадцять три, чотири, п'ять, шість. Десь двадцять вісім тридцять буде коробочок на основній гілочці. Але ж говорю, що отаких, там, де більше п'ятдесяти коробочок, їх доволі велика кількість. Я вважаю, що це непоганий сорт для нашого регіону, але все ж таки врожайність і, як ми звикли говорити, що бункер покаже, наскільки цей сорт підходить для нашого регіону. Також дивіться на міждуряддя, будь ласка. Тобто міждуряддя, де є ось бур'янчик, його локалізувало, тобто йому дуже погано, він просто залишився у нас гербарієм, і ще його не добило трошки, але доб'є. Але сама, сама ось волога, бачите, що у нас там десь на глибині п'ятнадцять сантиметрів ще є. І весь, весь слой у нас пронизаний корінням. Але волога ще є поки що, звичайно, якщо б Випав би у нас хоча б такий непоганий дощик, то він би ще б доцвітав, доцвітав, тобто він доформовував би більше. Тому що оці квіточки, що зараз цвітуть, ми розуміємо, що тут ще будуть коробочки, а які ось бутончики тільки-тільки починають десь розкриватися, то, то, тобто, ну, не факт, що тут буде коробочка і наскільки вона буде е, продуктивною. Що таке льон ми маємо в цьому році? Хто цікавиться цією темою, будь ласка, телефонуйте нам, якщо щось потрібно, обов'язково вам підскажемо. Цікава культура, а саме більше вона цікава як попередник, тому що потім у нас на наступний рік тут буде все пшеницею, і будуть різні попередники, і ми будемо показувати, як відлічаються різні сорта по різним, по, по різним попередникам. Тому дякую вам, що ви з нами. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте наші відео. Для нас це дуже важливо. Дякую, що ви з нами.